Зібралися ми з хлопцем у похід із наметом. Так, це наш вид відпочинку, так ми проводимо час разом. А тут можна глянути, як розквітають крокуси після квітневих снігопадів. Ідемо ми на полонину Григорівка, що знаходиться біля полонини Кукул. З собою завжди в подорожі ми беремо нашого Ф'юджі, щоб зберегти спогади. Після чотирнадцяти кілометрів трекінгу найкращим рішенням було зняти своє взуття і трішки відпочити.
Блін, як же ж це круто. Це дуже круто. Я не маю такого досвіду, я ніколи не ходив, на жаль, на жаль. Але я б дуже хотів. У мене є такі, знаєте, е- ну не то щоб цілі, мрії, я не знаю. Я би хотів, коли настане для цього можливість, е- по Дністру спуститися на, не на каяках, а знаєте, на таких, але так конкретно спуститись. Я раз спускався минулого літа, але хотілося б довше, там прям от довгий такий, там траса, шлях, я не знаю, як воно правильно називається. І я би також хотів от вгору отак сходити. Правда, я боюсь там ведмедів, і, знаєте, і вовків. <laughs> Я не знаю, я недавно бачив відео, як біля Буковеля ведмідь вибіг на дорогу, чи десь в річку, коротше, ну, одним словом, це ще одна фобія, і, типу, якби, ну, не знаю. На багі, на квадриках ми каталися на, на високі гори, це все було. Але це, напевно, інший вайб, коли ти йдеш ножками, можливо, вдвох. Ну, вдвох ми точно, я не зможу піти з дружиною, бо ми загубимося, це треба, щоб знати маршрут. Але хоча, можливо, там таблички якісь стоять. Ну, не знаю. Коротше, одним словом, я розумію, що ножками це зовсім інший вайб, що зі своєю дівчиною там десь собі можна, знаєте, по дорозі в лісі десь загубитися в хащах, нікого нема, такі, знаєте, фантазії вголос трошки я говорю. Це, це нормально. Я думаю, ви всі розумієте, і багато в кого з вас теж є свої якісь там приколяси в голові. Вийти десь на гору. Ну, це прикольно. Ще з дівчиною. Не кожна дівчина на таке піде, знаєте. Інші скажуть, та ти що, чувак, гониш? Я хочу на Балі, повези мене на Мальдіви. Я не хочу ходити по горах пішки. Ну, ми про таких не говоримо, ми говоримо про Знаєте, хотів сказати про нормальних дівчат, але тут буде трошки, якщо чесно, неправильно так казати. Нормальні дівчата теж літають на Балі і на Мальдіви, але і ходять в гори. Отак. А не тільки на Мальдіви. Ну, то таке. Я трошки відступив від теми.
Поніжитись на сонечку, але недовго, так як потрібно було готувати вечерю. Розпалили ми наш вогонь. Вже не вперше ми на цій полонині, адже тут просто неймовірно відкривається краєвид на гору Говерла та гору Петрос. Ну і, в принципі, кусочок Чорногірського хребта також захоплює. Наш дім на цю ніч покажу вам, що ж там усередині.
Ні, ну, ребята, це дуже круто. Це дуже круто. Автору відео, авторці відео. Респект. Дуже молодець, ну, красава. Типа, ви взагалі з хлопцем молодці. Ви молодці, що тут сказати? Це кайф. Я єдине хочу, ну, не знаю, запитаюсь, там ведмедів часом нема. Якщо побачите це відео, напишіть, будь ласка, там в коментарях. Там, там ведмеді не ходять, бо я вже тих фільмів надивився, там, де хлопець з дівчиною десь були в лісі, і там на них напав ведмідь. Коротше, я не хочу зараз портити атмосферу цього відео, але просто вимушений запитати, бо в мене такі думки. Може, воно трошки невлучно, не в тему, але чому не в тему? Це ліс, ліс, гори, гори, там ж ведмеді водяться, напевно, що. Що ви в таких випадках робити, якщо вночі ведмідь прийде? Ну, що робити, блін? Я знаю, якісь там балончики з перцем чи що. Коротше, типу, вибачте, трошки, як то кажуть, наламав чуть-чуть. Але ну, що зробити? Я мушу то знати, я хочу то знати. Хто в курсі, хто ходить в такі походи. Але якщо не брати до уваги ведмедів і вовків, <laughs> то взагалі офігенно. Просто я би, я би не то, щоб на ніч, я би там тиждень просидів на тій горі, але щоб в мене забрали телефон і інтернет. Я надіюсь, там інтернет ловить, щоб реально відчути себе от в живій природі, от іменно кайфанути. Да, це, це круто.
Обов'язково роздіваємося. А тут така краса. Під низом у нас надувні каремати, щоб не було холодно, бо земля ще холодна. Спальник і вкладиші в спальник. Такі тепленькі.
І, в принципі, все.
Ну круто, а що ще треба? Скажіть, що ще треба? Все, що треба поза межами цієї палатки. Все, що приносить задоволення і щастя в житті назовні. Палатка так, щоб вночі там перекимарити. А так, <laughs> смисл сидіти в тій палатці. Яка різниця, що там всередині? Головне, щоб в дійсності було тепло, тому що земля холодна. І було чим накритись. Все. Ну, блін, кайф. Чесно, я зараз сижу, я вам по-доброму заздрю. Знаєте, не то, щоб там, а, щоб у вас більше такого не було. Ні. Я вам бажаю навпаки, ще кращих походів і найкращих емоцій. Просто я б теж так хотів. Ну, що б брехати, щось тут, знаєте, видумувати. Ну, чесно скажу, я б, я б теж би хотів піти отак і так переночувати десь на природі. Це, напевно, незабутня атмосфера, незабутні відчуття. Це, напевно, що просто... Я не знаю, що це таке. Я б дуже хотів.
Місця на двох достатньо. Просто собі ось так лежиш і кайфуєш.
Лежиш? Я теж хотів сказати, лежиш і кайфуєш. А що ще? Ні, ну це... Пф, ще хавчик якийсь там собі на вулиці зготувати, на якісь там сосиски пожарити на вогні. Блядь, пф, ви що, прикалуєтесь? Я ж і сьогодні нічого не їв, блін. Ех. І нащо вам ті Балі, нащо вам ті Мальдіви, нащо вам ті, то, то вообще це все, подивіться, як гарно, як круто, бляха. І ви знаєте, от чим кайф, типу, в Україні, що ви собі от куди захотіли, туди пішли. Знаєте, десь за кордоном, можливо, треба якісь дозвола, бюрократія, там, то можна, то не можна, купа якихось заборон, треба брати дозвола, все решта. А в нас от реально <laughs> захотів, поліз на гору і там собі сидиш. Можливо, за кордоном теж так, я не знаю, але судячи з останнім часом, як відео закидають в інтернет люди, які живуть за кордоном, там в Європі, в Америці, що реально постійно на все потрібен дозвіл. І вже закрадається просто така думка, що, можливо, там взагалі на все потрібен дозвіл. Щоб в гори піти треба дозвіл і все решта. Бо чим от в нас по кайфу, <laughs> що в нас не треба цих всіх дозволів. Можливо, вони і треба, але, знаєте, я нікого не закликаю нічого порушувати. Якщо треба дозвіл, треба брати. Але, ну, ви ж знаєте, як то відбувається іноді. От, ну.
Поки ми розкладалися, закипіла наша водичка. На вечерю кукурудзяна каша з пармезаном, паста з сиром та грибами і батончик кавовий та журавлиновий. І опісля ми просто сиділи і захопливо дивилися, як сідає сонечко. Чесно, я захоплююсь людьми, які вміють таке цінувати, адже щастя просто в простих речах.
І я захоплююсь людьми, які вміють таке цінувати. Просто захоплююсь. І от вами захоплююсь цією парою, які просто собі пішли вдвох. Та ж, та що ти? Та про що ми говоримо, ребята? Про що? Ви що, прикалуєтесь?
Ми багато знімали, адже дуже хотілося все закарбувати це в спогадах на фотографіях. А також наша вечірня рутина. Подбали про освітлення, підготувалися до сну і лягли спати.
І лягли спати. На природі. Фантазія зразу розігрується, короче. Та, блін. Come on, ребята. Чесно, я вам скажу, я раніше мені це, ну, я, типа, не так якось це сприймав. От тут такі відео. А от з часом я переглянув свою, як то кажуть, поведінку. Раніше я цього не цінував. Тоже хотів десь постійно полетіти, там, щось побачити. Інші теми цінував, якщо чесно. Якщо бути до кінця відвертим. А зараз все помінялось. І я захоплююсь людьми, які з молодих років вміли цінувати отакі речі. Прості, але це і приносить щастя. Ніякі Дубаї і яхти не принесуть таких емоцій. Ну, понятно, що це по-своєму якісь емоції, знаєте. Ну, теж правда є якась. Але порівняно з цим, це не то.
Зранечку ми кип'ятимо воду собі на каву, чистимо зуби в джерельній прохолодній воді і просто насолоджуємося ще кількома годинками на полонині і збираємося йти додому. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця, надіюсь, було цікаво.
Було дуже цікаво. Прям я б взагалі не йшов додому, я б лишився ще на одну ніч. Я кажу, якби була можливість, я б там взагалі би тиждень просидів.
Знаєте, один день е, я розумію, що хочеться закарбувати спогади на пам'ять, там познімати відео, фото, але коли ви знімаєте відео і робите фото, ви не насолоджуєтеся. Ну, на жаль, sorry, але це правда. Я знаю по собі. Тому якби виділив один день, можливо, на якісь там зйомки блогу, фото на пам'ять, а потім би просто два-три дня просто відклав би всі телефони, камери і просто би от цілий день би провів отак. Не знаю, якісь такі в мене думки. Можливо, таке ще в моєму житті і відбудеться. Ну, не знаю, чи ми підемо вдвох, звичайно, з дружиною. У мене, до речі, а, моя дружина сказала, що би теж... Вона навіть мені перша запропонувала піднятися кудись, сходити. Я був такий, та ні, ні. Типа, якби... Я хотів, але думаю, ну як вдвох? Там з якоюсь, можливо, гідом чи з якоюсь групою піти, але мені здається, вдвох це прикольніше. Можливо, ми ще підемо. Ви мені от напишіть тільки, будь ласка, що там з ведмедями і вовками робиться, і далі я вже подумаю. Добре? Дякую. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто, можливо, автори цього відео, а можливо, і автори, і ще якісь люди, які піднімаються в гори. Напишіть, яка ситуація в наших Карпатах, де безпечно, де, можливо, не є так аж до кінця безпечно, щоб володіти інформацією. Ну і взагалі, можливо, якісь лайфхаки. Поділіться, будь ласка. Дуже дякую. Дякую за відео. Класне відео. Знімайте ще, а ми будемо дивитися. І лайкати, і коментувати. Дякую.